Вітаю, дітки! Настала чарівна пора – осінь. Відцвіли літні квіти, але почали розцвітати квіти осені – чорнобривці, хризантеми, жоржини та айстри. Айстра – зірка осінніх квітів. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радість дітвори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві й дуже ніжні, і на ромашку схожі деякі. Айстри бувають різних кольорів – білі, рожеві, жовті, червоні, сині та фіолетові. Я пропоную вам намалювати цю квітку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, водичка та пензлик. Починаємо малювати рожеві айстри. Для цього ставимо невелику крапельку фарби на папір. З краплі фарби розтягуємо пензликом пряму лінію, робимо пелюстки. І так по колу йдемо від центра краплі в сторону. За такою схемою малюємо ще декілька рожевих квіточок. Потім фіолетовою фарбою також ставимо краплю і так само від центра краплини малюємо пелюстки. Домальовуємо по цій схемі ще декілька фіолетових квіточок. Кількість квітів та колір можете обирати за своїм бажанням. Далі зеленою фарбою ми малюємо стеблинки. Від стеблинок малюємо листочки. А зараз зворотньою стороною пензлика поставте всередині квіточок жовті крапочки. Які гарні айстри вийшли! Намалюйте і ви, у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу! До побачення!